Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це третій день завозу, ціна за кілограм 302 гривні. І тільки подивіться, яку мені вдалося знайти курточку. Це дорогий спортивний бренд Ellis. Курточка в гарному бежевому кольорі, в дуже гарному стані, розмір вказаний 10, тобто це така от S-ка, M-ка. Не знаю, оригінал чи не оригінал, є такий от QR-код, сподіваюсь, оригінальна річ. Куртка вкорочена, внизу йде на гумці, тому, в принципі, немає піддувати, але для дуже холодної зими все-таки, напевно, не дуже буде підходити, але для осені просто супер варіант. Щоправда, наповнювач тут штучний, це не є пух перу, але тим не менше курточка доволі тепленька. Виглядає актуально, трендово, така от об'ємненька, можна піддягати під неї будь-якої товщини свитра. І крім того, ще й має капюшон, це також великий плюс. І окрім цієї куртки сподобалася мені ще ось така вельветова в темному коричневому кольорі, кольорі шоколад. Вона теж виглядає такою дуже об'ємною, хоча це розмір S. Куртка також набита синтетичним наповнювачем, вона має бути теплою, верх це 100% бавовна, підкладка 100% поліестер. Але в примірці вона мені не дуже подобається, якась вона така от прям дуже величезна, дуже об'ємна, аж забагато. Якщо порівнювати першу куртку, яку я приміряла, і цю, то однозначно мій вибір впаде на першу курточку. Ця ніби по своїй текстурі дуже класна, але от в плечах вона така от прям величезна, дуже повнить. Наступною буду приміряти ось таку куртку-бомбер. Вона йде, скоріше за все, з вовни, хоча бірки ніякої немає. Лише ось така з назвою бренду, а от складу немає. Йде на підкладі, і вона також доволі тепла. Ну от по відчуттях це вовна, навіть така вона дещо колюча. І дивимося її в примірці. Вона доволі великого розміру, хоча от розміру теж ніде не було вказано, скоріше за все, це якась L, XL, адже навіть плече не зовсім на місці. Куртка в ідеальному стані, без дефектів, класний варіант для тих, хто не любить пальта, адже вона якраз такої тканини пальтової для осені, сухої погоди, просто супер варіант. Як вам такий бомбер? Пишіть в коментарях. І тільки подивіться, який шикарний светр мені трапився. Чому кажу шикарний? Адже він вовняний. В яскравому такому кольорі, приглушений лимонний, салатовий, але склад просто бомбезний, 100% вовна міріноса. На перший погляд одразу так і не скажеш. Коли взяла до рук, подумала, можливо, це акрил, адже колір справді такий специфічний, для вовни абсолютно не характерний. І дуже приємно здивувалася, що це 100% вовна. Думала його собі купити, хоча він трішки, можливо, великоватий, але я почала його детально роздивлятися і окрім ось таких от ковтунців, які не є так дуже великою проблемою, вони легко чистяться, на жаль, знайшла малесеньку зашиту дірочку.
Хоча його ціну вам потім озвучу, я його поважила. І гляньте ще, який светр мені трапився. Це класний дорогий бренд Tommy Hilfiger, щоправда, він в великому розмірі, це XXL. Взяла просто вам показати, що і такі речі теж можна знайти і не в перший день. Светрик в дуже гарному стані, без дефектів. Думаю, він залишився тут до третього дня лише через свій великий розмір, адже так не кожному він підійде. Светрик жіночий, це видно по довжині рукавчика, вони тут не є надто великі. Єдине, що от він справді дуже великого розміру і, звичайно, що ось так не буду його носити, адже виглядає він в такому вигляді не надто акуратно. Ще мені трапилася ось така молочна сорочка від Banana Republic. Дуже люблю цей бренд, усім рекомендую, у них класні речі з якісних тканин. Тут розмір вказаний М, за складом вона дуже хороша, це 100% тенсел. Тканина дуже приємна на дотик, дуже комфортна і загалом мені вона нагадує шовкову тканину. Дуже вона комфортна, можна її носити і в такому вигляді, і під заправку. Вона легко піддається тому, аби її можна було заправляти в штани чи в спідничку. Тканина дуже м'якенька і має такий легесенький відблиск, майже як атласна. Її просто відпрасувати, і сорочка буде виглядати шикарно. Думала я собі її купити, але, на превеликий жаль, вона виявилася з дефектом. На рукаві виявилася дірка, причому величезна, як я її не помітила одразу, це, звичайно, загадка, але зараз вам покажу. Тут на рукаві позаду величезна діра, я думаю, хтось просто потягнув тканину, вона дуже делікатна і розірвалась вона. Далі буду приміряти ось такий от светрик від Monsoon. Розмір М, він прикрашений зірочками, такими блискітками. Взяла лише тому, що тут доволі хороший склад, 10% у складі є ангори. Сам фасон крій мені не подобається, виглядає дещо старомодно. Сама я ось такі от блискітки не люблю і не ношу, але знаю, що мої глядачі, багато хто люблять такі от святкові речі, носять їх, тому час від часу беру до примірочної, аби показувати так не лише те, що самі подобається, але й різнопланові речі, від класики до спорту. Ще мені сподобався ось такий блакитний небесний светр. Загалом дуже люблю усі відтінки блакитного. Цей светр доволі тонкий. Давайте подивимося на склад. Тут 95% віскози і трішки синтетики. Розмір вказаний ML, а виробник Італія. Цікаво, тут зроблений рукав, вверху він такий пишний, а далі обтягує руку. По руці йде, по довжині він 3 чверті.
Такий рукав, до речі, робить руку дуже тендітною, делікатною, можете взяти це до уваги. Загалом непоганий светр, хоча ось ця от модель виглядає дещо старомодною. І далі буду приміряти ось такий светрик, взяла через його склад, адже він з кашеміру. Загалом ось ці от зірки я не люблю, якщо б він був однотонний, звичайно, це б був просто бомбовий светр. А так просто взяла заради цікавості, заради того, аби вам показати, так, що і кашемірові светра можна знайти не в перший день. Розмір тут був вказаний М, чудово підійшов, він відповідає своєму розміру, тобто він не є такий, знаєте, як деколи неправильно попрані светра і стають меншими. Тут усе добре і, власне, пухкість тут теж збереглася. Кашемір надзвичайно м'ягенький, пухкенький, светр дуже легесенький, комфортний, делікатний, приємний до тіла. Ну, всі речі з кашеміру, вони такі, що просто не хочеться їх з себе скидати. Ще мені сподобався ось такий кардиган, красивий тут відтінок коричневого, такий карамельний, розмір вказаний 12. Це White Stuff, класний бренд, вже про нього вам говорила, звертайте на нього увагу, адже переважно светра вони роблять саме з вовни або з кашеміру, тобто у них чудовий завжди склад. Тут у складі є 30% альпаки, решта тут нейлон і акрил. Красиві тут гудзики, вони малесенькі, металеві і красиво тут так зроблено, вони по два йдуть з таким от інтервалом. Светрик в дуже гарному стані, я б сказала, навіть ідеальному, дуже пухкенький. І попри те, що тут є альпака, він не колючий, а навпаки м'який, приємний до тіла. Кардигани – це така вічна класика, і мені здається, вони ніколи не виходять з моди, завжди актуальні. І, власне, цього сезону якраз актуальні ось такі от по фігурі, що їх можна носити як светра. І ще мені сподобався ось такий светрик з таким от вирізом попереду. Зараз в примірці це покажу. Він йде такою як косичкою, ніжний блакитний має відтінок, склад непоганий, тут переважає бавовна. І це бренд Christian Siriano, це американський модний бренд, вперше мені зустрічається, розмір був вказаний М. Ось так виглядає кофта в примірці, попереду з великим вирізом, іде по фігурі, дуже така вона делікатна, ніжна і в гарному стані. Щоправда, не дуже добре лягла на мені кофта, ось тут попереду якось це все некрасиво збирається. Не знаю, в чому проблема, можливо, вона просто розтягнута. Власне, з одягу це була моя остання знахідка. Обіцяла вам сказати ціну светра з вовни. Він коштує 236 гривень. І показую вам сумки. Сумки на вазі були просто ніякі, їх тут мало, і вони практично всі понищені. Був ось такий рюкзак від River Island, невеличка чорна сумочка, ось така якась замазана сумка. Ось ця, до речі, непогана, цікава така сумка багет.
І ось така ще світла сумка з еко-шкіри. Це у нас бананка в гарному стані. І ще вам покажу, які сумки були на люксі. Тут фіксовані ціни, і гляньте, яка класна, цікава сумка. Вона має збоку такі джинсові вставки, а посередині вся прикрашена блискітками. Коштує всього-навсього 380 гривень. Дуже містка, прикольна. І ось така ще сумочка в темно-синьому кольорі в поєднанні з коричневим коштує 200 гривень. Вона була така, як з тканини, в поєднанні з екошкірою. І ще давайте вам покажу взуття, також з люкса. Зацікавили мене ось такі чобітки в чудовому стані, в коричневому кольорі. Вони високі, з натуральної шкіри, коштують всього-навсього 500 гривень на стійких каблучках. І давайте ще глянемо, що у нас тут. Ось такі непогані кросівки коштують 400 гривень, акцентні леопардові. Це у нас яскраві такі кеди в помаранчевому кольорі, але це не конверси. Ось такі ще черевички на танкетці, теж з натуральної шкіри в прекрасному стані. Ціни на взуття, до речі, дуже прийнятні, і взуття, як ви бачите, гарне, практично новесеньке. Є або в ідеальному стані, або справді новеньке, ще з такими наліпками. Ось такі Челсі на стійкому каблучку, всього-навсього 350 гривень. Ось ці теж дуже цікаві тканинні черевички, абсолютно новенькі, це H&M, 400 гривень всього-навсього, такі йдуть по ножці, дуже делікатні. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, пишіть в коментарях, що знахідок вам сподобалось найбільше, і до нових зустрічей!